Усім доброго дня! Розпочинаємо новий день. У нас нарешті стабілізувалася погода. Остався тільки вітер, а хмар уже немає. Небо чисте, сонечко світе. І розпочинаємо новий свій трудовий день вдома в селі. А саме сьогодні будемо починати наше таке перевоплощення старого сарая в новий сарай. Сьогодні ми з дружиною будемо, да, дружина? З дружиною будемо працювати, будемо лагодити наш старий сарай, тому що поголов'я наше росте, цеплята ростуть, курей у нас теж немало. <clears throat> І потрібно оновити сарайчик, зробити трошки його більшим, дострояти, добудувати. Ну, в общем, ви все побачите. Дуже, звісно, це буде кропотлива і довга робота. Дуже тяжко, тому що рука в мене побалює і не зовсім працює. Але що робити? Життя йде, діти ростуть, і наше господарство теж поширюється. І так ідемо і працюємо. А ви наблюдайте і дивіться, що ми будемо робити. Ось таке у нас нове поголов'я є. Да? Ось такі три чуда привела нам наша кісі-місі, да? Малявки. Що ви тут тільки наробили в цій котельні? Господи, господи. Да? <laughs> Так, друзі, що будемо робити? А саме, оцей сарайчик, який ви зараз бачите, знімемо з нього дах, знімемо оцей верхній ряд, тому що тут потребує він ремонту. Бачите, да? Внутрі оце все ми розберемо. Тут ще колись батьки теля держали, тримали. От, і Будемо ми його розширяти. Ця стінка теж розбереться. І буде він будуватися отак аж сюди далі. Десь буде він у нас аж отак. Отаку територію ще забудуємо. І вийде дуже чудовий, гарний сарайчик, в якому буде місце хватати для наших курей, для наших цеплят. І навіть можна буде поставити і пару свинок сюди. Ну, то вже будемо посмотреть. <clears throat> Оцей маленький сарайчик теж буде розбиратися, тому що, я так розумію, він будувався, мабуть, без фундаменту. Ось так він пішов, бачите. Ось так от йому прийшла така опа. Він розбереться, ну а кирпич піде на цей сарай на перестінки. Ось така задача стоїть в цьому році. Починаємо. Так, ну работаем потихонечку. Снимаем крышу. Вже трішки зняли. <clears throat> Ось отак. Звісно, ці всі досточки, балочки, це все вже гниле. Надо все це міняти. Дуже сложно знімати кришу, тому що на неї вилізти практично не можна. А получається, гвозді якось витягувати потрібно. Дівчата мені допомагають. Воно складаємо шифер. Шифер в хорошому стані такий, ціленький, пойдет. Трішки розболілася рука. Ну нічого, зараз ось є у мене обезболочка, диклофенак. Зараз жахнусь, обезболюсь і працюємо далі. Який у нас тут вид вже виходить. Ось отак. Бачите, все гниле. Вставати на кришу нельзя. Так, идем, сделаем укол, обезболимся и вперед.
Так, ну ось і все. Шифер ми зняли з дівчатками. Ось такі гнилі балки ви бачите. Все це буде демонтовано і розібраний весь верхній ряд, тому що він потребує перебудівлі. Буде проводка ця вся знята. Оці всі доски. Оце все буде на сьогодні знято. За сьогодні така задача: зняти шифер і зняти все оце гнильо, всі оці балки. Ось так. А завтра почнемо розбирати верха. Ну, фокусуйся вже чи що. Будемо розбирати верха, тому що вони, я ж кажу, потребують тут ремонту, перебудівлі. Ось над вікнами, бачите, оце все, воно держиться тільки благодаря віконній рамі. Це все треба перекладати. Так що працюємо далі. А зараз вже обід, спекотно, і зараз пообідаємо та трошки відпочинемо. І продовжимо. Так що не переключайтесь, дивіться. Ну, ось отак. Пообідав, упав в гамачок і лежу, відпочиваю. Годинку відпочину і почну працювати далі. Ну, а поки я відпочиваю, ви подивіться українську народну пісню, звернення до кацапів.
Траля-ля, траля-ля, ми загасим москаля. Нехер було сюди лізти, українська тут земля. Москалі, москалі, чи замало вам землі? Ми свою не віддамо, вас загасим на гімно. Подивись, снаряд летить, трах-бабах, москаль лежить. Воевал он за страну, забрать труп нема кому. Він спасав хер зна кого, і хер знати від кого. І Бандеру тут шукали, а Бандеру ми сховали. Траля-ля, траля-ля, ми загасим москаля. Нехер було сюди лізти, українська тут земля. Москалі, москалі, чи замало вам землі? Ми свою не віддамо, вас загасим на гімно. Москаль вміє воювати, зразу начав грабувати. Туповате, дурнувате, він стиралку тягне з хати.
Туповате, дурнувате, скоро будеш ти тікати, будеш мати чим стирати, коли будеш в портки срати. Траля-ля, траля-ля, ми загасим москаля, нехер було сюди лізти, українська тут земля. Москалі, москалі, чи замало вам землі? Ми свою не віддамо, вас загасим на гімно.
Так, ну що, друзі, відпочили і будемо працювати. Кинув їм таку трошки зелень, там капуста та цибуля. Я розумію, велике, нічого, поклюють якось трошки. Там надклюють, там надклюють. Сьогодні у нас був один падьож. Дуже шкода. Вже такі вроді і здорові, і гарненькі. Кормиш, кормиш і бац. Ну, але що зробиш? Чому був падьож одного цепля, не зрозуміло. Ну, але на війні, як на війні, без урону не буває. Так, ідемо далі. Що ми будемо робити далі? Ось курям теж кинув зелені, хай клюють. Кормушки сюди поставив з цього сарая. Зараз винесемо те сіно в мішках і будемо розбирати. Поїхали. Працюємо далі. Ну, ось уже і вечір. Сонечко сідає. Сьогодні так дебело з дівчатами потрудилися. Все розібрали. Ось оці всі доски. Це все гниль. Все буде перепиляне. І зимою на розтопку дров'яний котел усе поїсть. Двері ці теж треба знімати, вони нікудишні. Дивіться, друзі, що виходить. Получається, отак все зняв, все демонтував. І дивлячись на це все, не знаю, як передає камера, але дивлячись вживу очима, то я розумію, що, напевно, Серега, ти його повністю розбери і заново виклади собі новий сарай. Тому що тут все потріскалось, воно ж світиться. Не знаю, видно, ні. Да? Ту сторону воно видно.
Тріщина пішла ось далі, пішла вгору, тут навстречу їй друга. В общем, сарай тріщить по шву. Тут теж такі не по феншую, короче, це все діло. Тут ось, я ж вже казав, тільки раді вікна воно держиться, воно як холодець, я тут піною на зиму піддував. В общем, дивлюся на це все і думаю. Розбирай його, Серега, і строй собі новий сарай. Так буде правильно. Тим паче, його можна буде построїти більший, длінший і набагато функціональніший. Тут ще в нас, бачите, взагалі стінка вивалюється. Це ми поливаємо. У нас і робота йде, і полив нашого городу. Ось отак от. З допомогою такої бздинь-бздинь-бздинь поливаємо город. Щось в цьому році, не знаю як у кого, а у нас з урожаєм, мабуть, буде біда. Цибулі практично нема, дуже погано. Картошка теж бажає кращого. Капуста така, листя стоять, а головок що то не зовсім багато. Ну, помідорчики, да, в цьому році будуть чудові. І мені головне гіркий перець, бо я люблю борщ із салом і з гірким перцем. Огурчики я не так, а от помідорчики. Так, ну ладно, це я отвлекся. Так що, бачите, ось такий получився сарай. То я вирішив його перебудувати і продлити. Отак от от угла я ще можу взяти 3 метри. Плюс тут його 3 метри. І сюди я можу взяти ще 4 метри. І буде така чудова, гарний сарай. 10 на 5. І це все буде класно. Зараз покажу. Я поки перекурював, ми тут з дружиною совітувались і трошки зробили Набросок. Зараз покажу. Ось ми тут з дружиною думу гадали. І отак спочатку, потім отак. Ну, а врешті-решт вирішили зробити собі ось отакий сарай, який буде 10 на 5. Тут у мене буде кормоцех, так як я виготовляю корма. Тут у мене будуть бройлер і перепілка. А це буде свинарничок. Отак от буде краще, чим те, що є зараз. Це так, набросочок всього. А що воно буде і як? Ну, я думаю, по-іншому не буде. Разве що там ще подумаю, куди двері, куди вікна. А в принцип коробки і дійствие цієї коробки, цього сарая, я думаю, вам уже зрозуміло. Так що буду з вами. Дора. Слава Україні! Молодець, героям слава. Так що буду з вами на сьогодні прощатися. На сьогодні роботи вже особливо такої нема. Залишилось таке по мелочі. Ну, то вам уже буде не цікаво. Завтра будемо продовжувати розбирати наш сарайчик. Так що хочу вам сказати дякую, що дивитеся мої відео, мій канал, ставите лайкоси, пишете коментарі, підписуєтесь на канал. За все це вам дякую. Показуватися вам вже не буду на камеру, бо я такий грязний, що <laughs> і в пупі грязь, не тільки представте, який я. Не хочу показувати себе. Так що оце так. Сьогодні ми потрудились, а завтра будемо продовжувати. Ну а вам на все добре. Дякую ще раз за увагу. Всім пока-пока. До завтра, до нових зустрічей. Ну і слава Україні! Героям слава! Також не забуваємо, в описанні цього каналчику я скидую реквізити банковських карт для підтримки поранених хлопців, які лежать в лікарні. Хто дивиться мій канал, той знає, про що я говорю. Ну а хто вперше, то поясню, що ми збираємо кошти для того, щоб поліпшити час знаходження після поранення в лікарні для наших хлопців. Все, на все добре. Всім пока.